Вітаю! А чи знали ви, що повітря не завжди мало такий склад, як зараз? Повітря, яким ми дихаємо, це складна суміш, яка складається із різних газів. Пориньмо у світ хімії повітря та дізнаємося, із чого воно складається та як впливає на наше життя, а також які зміни відбулися в атмосфері за час існування планети. Основні компоненти повітря – це гази азот та кисень. Разом вони складають 99% повітря та відіграють ключову роль у життєдіяльності організмів. Також у повітрі присутні слідові гази, такі як аргон, неон, гелій. Азот має хімічну інертність, що робить його структурно стабільним. Однак, незважаючи на його видиму неактивність, в атмосфері можливі хімічні реакції за його участю, зокрема під впливом високоенергетичних факторів, таких як блискавка. Кисень не лише підтримує життя за рахунок дихання, а й є активним учасником різноманітних хімічних процесів, наприклад, таких як окиснення органічних речовин та мінералів. Вуглекислий газ, хоч і є меншою частиною повітря, близько 0,04%, але все одно відіграє важливу роль у тепловому балансі планети. Цей газ бере участь у таких процесах, як фотосинтез та дихання рослин, а також у хімічних реакціях із мінеральними речовинами. Інертні гази, хоч і становлять дуже маленьку частку атмосфери, проте є важливими для хімічних досліджень, особливо в астрохімії.
Атмосфера Землі не завжди була такою, якою ми знаємо її зараз. Раніше, дуже давно, мільйони років тому, в атмосфері переважала водяна пара та вуглекислий газ. Але з появою рослин вони почали випускати в атмосферу кисень завдяки фотосинтезу. Це призвело до появи кисневого складу атмосфери. Промислова революція та спалювання викопних палив привнесли в атмосферу додаткові елементи, такі як оксиди нітрогену та сульфуру, які можуть впливати на якість повітря. Ряд забруднювачів, такі як різноманітні частинки, аміак, сірководень, можуть шкодити здоров'ю людини. Також хімічні процеси в атмосфері можуть сприяти утворюванню смогу та кислотних дощів. Хіміки використовують різні методи, такі як спектроскопія та хроматографія, щоб вивчати склад атмосфери та зміни, які в ній відбуваються. Дослідження хімії повітря дозволяють краще розуміти вплив людської діяльності на довкілля, А також дозволяють не лише контролювати якість повітря, а й прогнозувати вплив людської діяльності. У результаті атмосфера – це динамічна система, яка змінюється під впливом хімічних процесів та людської діяльності. Розуміння її хімії є важливим для більш ефективного контролю якості повітря та стійкості екосистем. На цьому ми завершуємо. Дякую за увагу. До побачення!